Всім привіт! На минулому тижні наша медична інформаційна система пройшла тестування модуля три п'ять «Робоче місце фармацевта». Проходження тестування цього модулю дозволяє фармацевтам, що користуються нашою системою, відпускати рецепти на антибіотики. Стосовно відпуску інших рецептів, змін фактично ніяких не відбувалось, тому там процес погашення залишається таким, як і був. Є зміни саме у процесі відпуску антибіотиків. Це новий тип рецепту. Відповідно, саме по ньому я і запишу інструкцію. У нас є рецепт. Як бачимо, назва медичної програми «Антибактеріальні Л З системної дії». На даний момент дозволяється відпуск рецептів, які сформовані у системі, роздруковані на принтері, і на цьому роздрукованому рецепті має бути у відповідному полі проставлена печатка лікаря та підпис цього лікаря. Як бачимо, тут інформація по рецепту, лікар, що виписав, пацієнт, інформація щодо виписаного лікарського засобу і таке інше. Обираємо реєстр, обираємо потрібний нам препарат. Так, зараз я зарано натиснув «Оформити замовлення». Так, як бачимо, ми можемо додати конкретний препарат. З важливих моментів. Зараз дозволяється відпускати неповну кількість антибіотиків. Тобто, скажімо, виписано двадцять чотири таблетки, вісім упаковок. Пацієнт може прийти, взяти чотири упаковки, і рецепт залишиться діючим, він ще раз з ним зможе прийти і отримати ще чотири упаковки наступного разу. Я зараз відпущу повністю. Так, відшкодування за одну упаковку ніякого нема, оскільки антибіотики повністю за власний кошт пацієнта відпускаються.
Тут вказується відпускна ціна за упаковку, це роздрібна ціна у аптеці. Скажімо, сто гривень упаковка, відповідно вісімсот гривень за вісім упаковок має сплатити пацієнт. Додаємо до замовлення. Ось наш рецепт. Номер рецепту ось тут, або зчитуємо штрих-код і код підтвердження у нижньому лівому куті. Натискаємо «Оформити замовлення». Тут підтягується вся інформація і вказуємо код погашення. Важливий момент: для антибіотиків не потрібно фармацевту накладати електронний цифровий підпис. Відповідно, після введення коду підтвердження рецепт одразу стає відпущеним. Оформлюємо замовлення. Як бачимо, заявка на погашення успішно оброблена. Переходимо на сторінку погашення. Заявка оброблена. У відпущених рецептах з'явився цей рецепт, ось Зибакс. Він у нас в статусі відпущений. На цьому все. Дякую за увагу.